Вправа номер 11, яка принесе користь рукам, осанці та спині в цілому. Для цього старайтеся виконувати вправу не за рахунок сили рук, а за рахунок спини, відчуваючи її м'язи. Тому напружте прес та займіть зручне положення з максимально прямою спиною. Шия та голова продовжують лінію хребта. Руки підніміть вгору та поставте паралельно на ширину плечей. А тепер зігніть їх у ліктях. У нижній точці розкрийте долоні, звівши лопатки разом. Виглядає це так. Долоні дивляться в сторону корпусу. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Виконуйте цю вправу регулярно. Вона зробить руки красивими, осанку королівською, а спину прямою. До зустрічі! Приємного дня!